Дівчата, я принесла вам газету.
Аню, та читай вже скоренько.
Заголовок: Львівські здибанки зачаровують містян.
То є правда.
Шановне панство, в стародавньому місті Лева чудова новина. Наше місто тепер має вишукану візитівку. То є три елегантні пані, які мають затишну назву Львівські здибанки. Від неї пахне смачною кавою та півоніями. Теперка Львів стане родзинкою з такого апетитного сирника.
О, як вміють писати, справжні поети.
Але файно написали, і головне, щира правда.
Які молодці! Будьте здорові, пани репортери і пан Влодко, і вся друкарська родина. Ми вас не спозоримо.